Перебігав через дорогу. У селі Вістова, що на Калущині, трапилась аварія.
Попередньо відомо, що п'ятдесятидев'ятирічний керманич автомобіля «Hyundai», житель Рожнятівської громади, рухаючись дорогою державного значення Ен десять з сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига у напрямку Калуша, допустив наїзд на чоловіка пішоходом. Останній перебігав проїзну частину дороги за межами пішохідного переходу. Травмованого чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження, мешканця Калуської громади, госпіталізовано до лікарні.
Водія перевірили на стан алкогольного сп'яніння. За кермом він був тверезий.
Слідчі поліції територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Поліція звертається до водіїв: неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху, обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки. Обов'язково врахуйте стан проїжджої частини дороги та дорожнє покриття. Знижуйте швидкість перед пішохідними переходами та в місцях можливої появи пішоходів на дорозі.
Натомість пішоходів просять не нехтувати своєю безпекою та обов'язково одягати світлоповертаючі елементи на одяг у темну пору доби. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.